23 лютого у Кіцмані волонтери благодійного фонду «Регіон Карпат NEEKA» організували тренінг з підтримки психоемоційного стану для переселенців. Захід проходив у місцевому гуртожитку, де нині проживає близько 120 внутрішньопереміщених осіб.
Даний тренінг спрямований на те, щоб сформувати у внутрішньопереміщених осіб психологічну стійкість, адже війна триває один рік, і ми думаємо, що дана тема буде актуальна для даної категорії осіб, оскільки люди постійно перебувають в стресі, в напруженій обстановці, тому ми вирішили трохи їх відволікти, і, відповідно, наші психологи попрацюють з людьми для того, щоб вони стали більш стресостійкими. В даному гуртожитку проживає близько 120 осіб, і наш фонд опікується даним гуртожитком, і тому ми час від часу тут проводимо зустрічі, тренінги, видаємо гуманітарну допомогу та проводимо інші заходи.
Також у благодійному фонді є 5 психологів, які лише за 2022 рік надали 7 тисяч індивідуальних психологічних консультацій.
7 місяців я працюю з благодійним фондом NEEKA. Виїжджаємо на локації, супроводжуємо психологічно людей, що тимчасово переміщені на Чернівецьку землю, і працюємо. Наша основна цільова аудиторія – це жінки, діти і люди старшого віку. За статистикою, яку ми ведемо, в минулому році, в 2022 році, ми надали 7 тисяч індивідуальних консультацій психологічних. Да, в цьому році ми вже від кризової допомоги переходимо до більш системної роботи. Ми організували декілька жіночих клубів, ми організували декілька дитячих клубів, де ми вже системно надаємо допомогу у вигляді тренінгів, майстер-класів, тематичних зустрічей.
У команді благодійного фонду є представники не тільки з Чернівецької області, а й з усієї України. Дехто вирішив стати волонтером одразу після 24 лютого.
Сама я родом з Чернігівської області. Останні 4 роки проживала в Бучу, звідки мене і евакуювали. Війна застала в 5 ранку, коли всі мирно спали, задзвонив телефон. І то дивно, що так рано дзвонять мені і просто кажуть: "Збирай валізи, починається війна". І тоді всі мої знайомі почали вже ворушитися, на вулиці стояли люди. Я тоді була в гуртожитку, весь кампус зібрали, сказали, що буде евакуація. І у нас почали вивозити, я їхала вже на останній машині з кампусу десь о 5 вечора. В той день вибухи стали вже нормою, тому що коли ти їх чуєш з 6 ранку, то ти вже не дивуєшся, коли Гостомель горить, коли в Ірпені ти чуєш купу вибухів. Тому саме тоді нас привезли через день в дорозі, привезли в Чернівці, і там одразу ми почали волонтерити вже у МКП, таборі для біженців у Ржавинцях.
Ну, я люблю играть. Ну, я люблю мультики смотреть, играться, спать.
А як тебе звуть?
Это моя мама, ее зовут Лена.
А тебе як?
Кирило.
Кирило? О, приємно.
Да.
Мене Аліса, давай ручка, або п'ять давай. О, молодець.
Мене звуть Олена, ми з міста Миколаївка, Краматорський район, Донецька область.
А як давно ви приїхали до нас на Буковину?
З квітня 2022 року я, мама моя і син. Спочатку ми жили в Чернівцях в садочку, а потім, коли садочок відкрили, ми сюди вже переїхали. Тут, ну, добре, тишина, спокій для ребенка, не чутно ні вибухів, такого, скажімо так, ну, все одно душа рветься додому.
З початку повномасштабного вторгнення був дуже великий в нас наплив внутрішньо переміщених осіб. Всі приходили, звертались, не знали, що їм потрібно, не знали, як ми зможемо їм допомогти. Але в подальшому всі ці питання в нас налагодились. На даний час в нас напливу аж таки такого немає. Якщо будемо говорити на 1 січня 2023 року, в нас перебуває 1247 осіб.